Привіт, шановні! Сьогодні у нас з вами важлива тема: як безпечно доставити роділлю до місця, де відбудуться пологи. І про це розкажу вам я, доула АФПБ Юлія Шушайло, із досвідом роботи 15 років. Для того, щоб визначитися із тим, що таке безпечно, і доставити, нам треба спочатку зрозуміти, як саме ми будемо доставляти жінку і що таке для нас безпечно. І так, які є можливості для транспортування жінки у пологовий будинок? Варіант перший називається махрова совдепія – визвати швидку. Варіант другий – визвати таксі. Варіант третій – доставляти самому, керуючи авто. Чому мені не подобається варіант із швидкою допомогою, то це дуже просто. По-перше, це дуже незручна машина, яка перевозить величезну кількість різноманітних хворих, в тому числі і бомжів. Якщо ви думаєте, що на пологи викликають якусь особливу швидку, ні, не викликають. Тому вас очікують там не тільки дребедіння усіх частин машини, бацили, але і ще дуже неприємне, моторошне відчуття від того, що везе саме швидка. Існує також повір'я, що лікарі швидкої допомоги вміють приймати пологи. На цей рахунок у мене є своя говірка, і вона така. Переляканий чоловік прийме пологи у своєї жінки набагато більш безпечно, аніж швидка, яка думає, що вміє приймати пологи. Ну і вишенька. По швидкій вас приймуть без черги. А от і ні. По швидкій вас приймуть точно так же в порядку терміновості ситуації. І кажуть, що розмовляти ротом в такому випадку буде більш правильно, аніж чекати, що швидка сама розбереться із всім, що відбувається. Варіант другий. Доставка на таксі. Багаторічний різноманітний досвід добирання на таксі до місця пологів. Можна сміливо писати книгу тільки про це. Але, крім того, що я вам дуже рекомендую брати таксі преміум класу, також я наполегливо би порекомендувала перед виїздом провести роботу із таксистом з приводу того, що ви будете народжувати завтра, бо на завтра у вас стоїть ця чудова дата.
Чому? Бо більшість таксистів, коли бачать жінку із животом, яка активно дихає, починають лякатися. І замість того, щоб якісно виконувати свою роботу, починають діяти безглуздо, жати на різні педалі, гачечки, а також порушувати правила дорожнього руху. Також треба враховувати те, що таксист може заблукати, приїхати невчасно, не зрозуміти, куди саме під'їжджати, і тому заздалегідь продумайте, як і куди саме вам потрібно, щоб він приїхав. І тут найцікавіше. Це третій варіант, коли ви кермуєте особисто, доставляючи свою дружину до пологового будинку. Завдяки такій благословенній штукенці, як відеорегістратор, ми маємо змогу спостерігати за десятками прикладів поведінки татуся під час того, як жінка народжує у його машині. І тому іноді поведінка чоловіка вражає своєю зібраністю, чіткістю дій і виваженими рішеннями, а іноді вражає емоційністю та шаленістю. Вам, звичайно, про себе знати краще. Тобто, як саме, скоріше за все, ви зреагуєте на цю ситуацію. Один із моїх випускників розказував таке. Він все життя мріяв ввести дружину в пологовий будинок, щоб його зупинили даїшники, тоді ще були даїшники, і він сказав їм, що він має повне право поспішати, бо його жінка народжує. Він зробив 3 кола по району, але ніяких даїшників так і не знайшов. Це було величезне розчарування, і прийшлося просто і спокійно доїхати до пологового. Тепер з приводу безпеки. Що ми маємо на увазі, коли ми кажемо про безпеку доставки роділлі? Дуже багато людей мають на увазі, що треба будь-що доставити жінку до того, як вона народила. Але, чесно кажучи, це не є фактором безпеки. Досвід показує, що жінка може народити в абсолютно любому місці. Це може бути стоянка, парковка десь біля супермаркету, це може бути прямо на сходах пологового будинку. Ми маємо безліч доказів таких ситуацій. І всі вони вражають своєю спонтанністю, безперешкодністю, абсолютно точною кінцівкою. Дитина народжується. Тому запам'ятайте, саме головне не те, щоби доставити роділлю як можна швидше. Саме головне – доставити її безпечно.
Бо дитинка народиться як в пологовому залі, так в коридорі, так і в машині або на власному унітазі. Та все ж таки це набагато більш просто, аніж попасти в аварію, тому що ви боялися не встигнути в пологовий будинок. Особливо, якщо йдеться про перші пологи. Я вас завіряю, що абсолютна більшість батьків, які поспішають вперше в пологовий, приїжджають надто рано. А це означає, що у більшості випадків ви поспішатимете дарма. І тому ваш пріоритет не в тому, щоб приїхати якомога швидше, а в тому, щоб доставити жінку без дорожньо-транспортних пригод. Тому, будь ласка, розрахуйте час, який вам треба для того, щоб дістатися до місця вашого призначення. Враховуйте можливість пробок, погоду, час доби, швидкість прибуття замовленої машини, а також можливості паркування. Все це один і той самий шлях від точки А до точки Б може змінити різницю у часі із 15 хвилин до 1,5 години. Але навіть це у більшості випадків не потребує ніякого поспіху.